Шановні члени журі, я Мец Аліна Романівна, вчителька зарубіжної літератури Чернівецького ліцею номер чотирнадцять. Тема моєї педагогічної ідеї, над якою, тема моєї педагогічної ідеї, над якою я працюю, це використання штучного інтелекту на уроках зарубіжної літератури. Відома письменниця Джоді Пікл сказала такі слова. Той факт, що ви хвилюєтеся про те, щоб бути хорошим вчителем, означає, що ви вже є хорошим вчителем. Якщо ми прагнемо до знань, ми прагнемо дізнатися щось нове, це говорить про те, що ми вже хороші вчителі. Тому я сподіваюся, що на сьогоднішньому майстер-класі ви справді візьмете для себе щось таке, що ви будете потім використовувати на практиці. Спершу я хочу дізнатися, з яким настроєм ви прийшли на сьогоднішнє заняття. Подивіться, будь ласка, на слайд. У нас є записнички, відповідно до настрою. У нас є загадковий, скільки справ, скільки справ. Це дуже актуально для наших вчителів, тому що постійно багато роботи. Такий е, творчий записничок труля-ля, тобто намалювати якісь карлючки у записничку. Чи Шекспір. Шекспір – це такий поетичний настрій. Навчанню так, що ви справді прийшли і готові почути, дізнатися щось нове. І такий магічний записничок. Хто хоче поділитися, з яким настроєм ви прийшли? Який ви записничок?
Точно загадковий, тому що, ну, ми в очікуванні несподіванок, відкриттів, тому я загадковий.
Дякую. Хто ще?
Ну, без труляля не обійдеться. Я вважаю, що все, тому що на такому заході. А в основному Шекспір. Шекспір, філософія, роздуми, думки і вислови.
Дякую. Дякую.
А у мене магічний, певне, тому що зараз таке свята різдвяні і, напевно, очікування сьогоднішньої коляди.
Дякую вам за ваші відповіді. Я хочу трішки розповісти про прийом, у якому побудовано мій урок. Я використала за допомогою штучного інтелекту прийом гейміфікації, тобто через гру. Тому що ми знаємо, що сучасних учнів зараз дуже важко зацікавити читанням, тому постійно потрібно придумувати щось нове, щоб зацікавити дітей читати. Я думаю, що ми можемо перейти, подивитися, як це виглядає на практиці, на прикладі теми О. Генрі «Останній листок». Я хочу, щоб ми трішки попрацювали у групі. У мене є ось такі квиточки на виставу. Вистава «Останній листок». У нас є два розміщення – амфітеатр і партер. Залежно від того, що ви оберете, там ви будете переглядати нашу виставу.
Що ми витягнемо?
Будь ласка.
Тобто, що ми маємо?
Вибирайте.
Ми вже взяли, ми так само партер.
Дивіться, у кого амфітеатр, у кого партер. Відповідно, так ми і об'єднуємося в парки.
Знов до нас.
Інтересом у нас.
Як вже було сказано, у нас на занятті присутні елементи гейміфікації. У нас будуть з'являтися різні літературні персонажі, які будуть давати нам завдання. І ваше завдання ще відгадати, який це персонаж і що він хоче нам сказати. Уважно слухаємо.
Перше ваше завдання – розплутати загадку. Я припускаю, що в тексті є кілька помилок, котрі потрібно знайти. Ваша мета – уважно прочитати та знайти їх. Не забувайте, деталі мають значення.
Хто це?
Шерлок Холмс.
Шерлок Холмс, наш майстер детективу, задав нам таке завдання. Перед нами текст, який стосується сюжету новели О. Генрі «Останній листок», але, відповідно, тут є певні помилки. Нам потрібно уважно прочитати цей текст і занотуйте, де ви вже помітили.
Там тільки одна має бути чи шукати інші?
Ні, шукайте в тексті, їх є декілька.
А, декілька.
Уважно.
Не гриб.
У маленькому містечку Нью-Йорка жили дві молоді художниці – Джонсі та Сью. Вони орендували квартиру в старому будинку, вікна якої виходили на парк. Джонсі хворіла грипом, і лікар сказав, що вона може померти, якщо не знайде волю до життя. Джонсі дивилася через вікно на осінню яблуню, і кожен раз, коли ще один листок опадав, вона втрачала надію. Вона вирішила, що якщо останній листок впаде, вона помре. У Джонсі була мрія намалювати Міланську затоку, але навіть малювання їй не приносило радості. Сью намагалася допомогти подрузі, але їй не вдалося. Вони не мали достатньо грошей на ліки, тому Сью попросила допомоги у старого художника, який жив у їхньому будинку, на ім'я Бенджамін. Однак Бенджамін, знаючи про стан Джонсі, таємно вирішив допомогти. Вранці він вийшов на вулицю, де сильно сніжило, застиг на холодному вітрі і малював останній листок на мольберті, щоб Джонсі побачила і, можливо, знову почала боротися за життя.
Була дощова.
Вранці Джонсі побачила листок на дереві, і це дало їй надію на виживання. Але наступного дня, коли лікар прийшов до Джонсі, він сказав, що вона повністю видужала. Сью побігла подякувати Бенджаміну, але знайшла його мертвим у своїй майстерні. Він замерз, маючи останній листок. Джонсі дізналася, що Бенджамін пожертвував своїм життям, щоб врятувати її. Яка група вже справиться?
Ми готові.
Ви готові? Ви
А що, писати чи усно?
пишіть.
То ми, може, слова. А, тут уже написано. Ну, перше, що е, вікна будинку не на парк виходили, а на глуху стіну, яка була за, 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 Плющем, плющем.
Плющем.
Далі захворіли не грип, а пневмонія.
Тут е, на початку кімната, тут ще не лікарня, тут кімната, в якій жили дівчата. Тут опис квартири.
А, а де написано лікарня?
У маленькому містечку Нью-Йорка жили дві молоді художниці Джонсі та Сью.
Вони орендували квартиру якраз, якраз В старому будинку.
Вони орендували квартиру в старому будинку.
Ми не говорили про лікарню.
Так.
Ну добре, далі.
Так, так.
Продовжуйте, будь ласка.
Джонсі вилилась через не, не на осінню яблуню, а вона дивилася на
На плющ,
На плющ, добре.
плющ. Так,
Неаполітанську затоку.
Неапо... Мріяла намалювати неаполітанську
Так.
неаполітанську чи
затоку.
Берман, а не Бенджамін.
а не так.
Так?
Добре.
Увечері він малював, так?
Чудово. Е, тепер, можливо, ця група доповнить.
Дощова.
Ну там не, не сніжило, там
Не
Там
просто, просто
сніжило.
сніжило.
осіння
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 пізня осінь, холодний
дощова, дощ,
дощило.
дощ. Так.
Дощило.
дощило.
Яке, до речі, значення дощу, значення погоди в цьому тексті? Чому саме е, таку погоду? Тому що ми знаємо, що це новела. Новела характеризується яскравістю художніх засобів. Багато метафор, багато прихованих сенсів.
Напруження, напруження і очікування, що може статися біда.
Так. Напруження, очікування, передочікування якоїсь біди.
Сюжету, напруження сюжету перед очікуванням, так.
Так, це нас підводить до, власне, кульмінаційного моменту, коли ми найбільше схвильовані.
Ось, це, це якраз ми не знаємо, чи вона виживе, чи вона сьогодні зараз тепер помре.
Добре. Молодці. Я думаю, ми можемо перейти до наступного завдання.
Тиждень такий.
Зараз я попрошу вас закрити очі. Я буду зачитувати опис персонажів Джонсі та Бермана, а вас попрошу уявити, щоб в вашій уяві сформувалися ці образи. Перша, Джонсі виглядає слабкою, що відповідає її фізичному та емоційному стану під час хвороби. Її зовнішній вигляд натякає на те, як вона втрачає сили. Вона тендітна, що підкреслює її залежність від зовнішніх обставин і людей. Її зовнішність також може бути трохи богемною, як і належить творчій людині. Ймовірно, це проста, елегантна скромність, характерна для молодих митців. Її очі, можливо, є особливим акцентом. У момент втрати надії вони виглядають згаслими, але ближче до фіналу, коли вона бачить останній листок, у них з'являється блиск надії. Е, сформувався у вас образ. Е, тепер наступний образ Бермана. Берману близько шістдесяти років. Він має вигляд втомленої людини, яка пережила багато труднощів. Він описується як кремезний, але це не додає йому значущості чи величності. Його ж зовнішність відповідає ролі невдахи в мистецтві, який так і не досяг успіху. У Бермана є сива борода, що робить його схожим на статую Мікеланджело Мойсея. Уявили собі ці образи. Тепер я хочу вам показати, як їх бачить штучний інтелект. Ми бачимо образ Джонсі і образ Бермана. Уважно подивимося і попрошу вас зіставити з тими образами, які утворилися у вашій уяві. Що є спільного, що відмінного. Чи так ви бачили цих персонажів, коли чули їх опис, чи не так? Хто хоче поділитися своїми?
Ну, перше, Листок вона кленовий тримає, там е, плюща листок, це перше.
Добре. Перше.
А, а друге, це якийсь підліток не виглядає на ту, ту дівчинку, яку, яка приїхала е, влаштовувати свою долю. Це ще так би ніби не готова до такого серйозного виклику покинути батьківський будинок і йти на...
Дуже добре. Хто хоче поділитися стосовно...
І Берман не настільки в яскравих кольорах.
Там літо. Так, Берман зображується... Тут Берман зображений як людина, яка намалювала шедевр.
Так.
Правильно? А яка була мрія у Бермана?
А в нього був ніс великий, він п'яниця, так, а тут зовсім так,
А тут такий, як Мікеланджело, такий грязний, такий, такий.
Тобто ми бачимо, що все-таки те, що ми сформували в своїй уяві, воно буде відрізнятися від того, що показує штучний інтелект.
мрії малює.
Я хочу, щоб ми поговорили з вами трішки про самопожертву. Чи знаєте ви, що таке самопожертва? Що для вас є самопожертвою?
Віддати всього себе, присвятити або справі, або дії, або, або дії, або батьківщині.
Батьківщині або батьківщині.
Тобто себе віддати, не, не дивлячись на те, які будуть наслідки, навіть віддати життя.
Добре. Чи змогли би ви вчинити так, як Берман? Чи змогли би ви пожертвувати собою заради життя іншої людини?
Звісно, ми ж не знали, він же не знав, що так трапиться. Він хотів чимось допомогти, але,
Добре.
але його, його стан здоров'я.
Спробуємо знайти, спробуємо знайти паралелі між Берманом, людиною, яка пішла на такі великі жертви, і нашими військовими. Чи є якийсь зв'язок між українським військовим, який так само жертвує собою заради нашого мирного неба, і Берманом, який пожертвував своїм життям заради дівчинки?
Бо вони не поставлять запитання, що я з того буду мати. А вони поставлять запитання, в ім'я чого я це роблю. Берман зробив ім'я того, щоб спасти дівчину. Він не знав, що буде дощ і там так далі. Він хотів. А наші хлопці, вони туди йдуть, знаючи, що можуть не повернутися, але, але.
Добре, але наші хлопці теж мають сім'ю, мають маленьких діток, і вони мріють про...
Ну, самопожертва.
йдуть на таку саму пожертву заради них, тому що вони хочуть, щоб їхні діти зростали у вільній країні, і щоб те, за що вони зараз борються, щоб воно мало якийсь внесок, щоб це все було не просто так. Тому ми бачимо, що е, є така паралель між нашим Берманом і нашими військовими, які щодня намагаються зробити так, щоб ми могли спокійно жити. Але ми знаємо, яка цьому ціна. Наступне завдання, яке ми почуємо від нашого віртуального персонажа.
Подарував людству вогонь, щоб вони стали сильнішими, мудрішими і могли шукати своє світло. А тепер уявіть, що ви зустріли головного героя твору. Яку іскру ви могли б передати йому? Що б ви навчили його цінувати або зрозуміти?
Кого ми бачимо на екрані? Прометей. Це, це, да.
Мгм.
Але там була вказівка, ми дивимося не лише на зображення. Перша фраза, яку сказав, я подарував людям вогонь. Ми знаємо, що людям подарував вогонь саме Прометей. Я хочу зараз, щоб ми трішки знову попрацювали у групах. Ви почули завдання, потрібно описати, яку е, іскру ви би передали головному герою. Тобто, яку пораду ви б йому дали. Е, перша група працює над Джонсі, яку пораду ви б дали Джонсі. Друга група Берман, яку пораду ви б дали Берману. Ви пишете на маленьких вогниках, потім прикріплюємо на великий загальний вогник.
Перше, що їх здоров'я, що а, а не
Яку пораду ви б дали
Він не
персонажу, враховуючи ті помилки, які, можливо, зробив персонаж? Як би ви направили його на істину? Яку підказку ви дали йому?
Ні, ні, ще сказати.
Від групи в групу.
Це кожному ви пишете і потім прикріплюємо на загальний вогник.
Ні, втрачати. Леночка, що ви не втрачати віри.
Не втрачати віри в себе.
І третє, і третє.
Ну, не вживати алкоголь, це добре.
Ні, це написали. І третє, що ми готові.
Готові. Дуже добре.
Ні, без третього не Є.
Прикріплюємо сюди, будь ласка. Виходьте.
Прикріплювати.
Беріть вогник загальний.
Загальний вогник.
Магнітики.
Так, на це у вас.
Прикріплюйте сюди і прокоментуйте, будь ласка.
Ну, у нас Берман. Ми дуже йому співчуваємо, дуже тішимося, але якщо на рахунок подя-, не подяки, а побажань, вести здоровий спосіб життя, не вживати алкоголь.
Дуже влучно для Бермана.
Так, і друге, не втрачати ніколи віри, віри в себе.
Позитивне мислення, але це ж те ж саме майже, що не втрачати.
І третє, бути завжди розуміти свою значимість у цьому житті.
Вона там думає, що в неї не вийде, що вона нічого не так, що мрія не малювати, а нема часу в неї, що вона помре.
Дякую. Дуже е, слушні поради для Бермана. Ви вже готові. Е, поки працює ще одна група, е, ми всі знаємо, що Прометей – це вічний образ у літературі. Так?
Так. Чи можемо ми сказати, що Берман, так само як Прометей, є вічним образом у літературі? Але перед цим пригадаємо, що ж таке вічний образ.
Не зовсім можна сказати. Вічний образ той, той, що переходить з покоління в покоління, який, над яким е, завжди точаться діалоги.
Добре. Це образ, який має своє застосування у сучасності.
Діалоги. Застосування. Так, так, так.
Чи можемо ми сказати, що Берман є вічним образом у літературі? Обґрунтуйте.
Ми скажемо, що він є дуже визначним образом в літературі. Таких Берманів багато, багато є.
Але вічним ні.
І як позитиву, і негативу. Но вічний, це ми не можемо, наприклад, говорити про Прометея і говорити про Бермана, тому що там масштабна вселенська е, самопожертва дали людям вогонь.
Добре. Хто вважає навпаки, що все-таки ми можемо сказати, що Берман...
Можливо, не навпаки, ми просто час.
Можливо, є якісь аргументи?
Час повинен визначити, чи стане образ Бермана вічним в літературі.
Він може бути повчальним, тому що дуже багато, в складний наш життєвий час, дуже багато неуспішних або нереалізованих. І не втрачати.
Добре. Можливо, група вже справилася з завданням.
Будь ласка.
Підходьте, будь ласка.
Конечно. Аж страшно за себе.
Так, не втр...
І прокоментуйте.
Перша порада – не втрачати надію, не залежати від випадкових обставин, в скрутному становищі не соромитись звертатись за допомогою.
Добре. Ми знаємо, що в Джонсі було до кого звернутися по допомогу, в неї була подруга, яка завжди була готова допомогти, і навіть Берман, який не був її родичем, він просто був художником, який жив в одному будинку і знав цю дівчинку, і все одно він готовий був піти на таку самопожертву. Добре. Тепер у мене є ось таке голе деревце, голе деревце плюща. Давайте ми його наповнимо листочками. Я хочу, щоб ви тут написали, які риси характеру повинні бути у людей, які здатні на самопожертву. Риси характеру людей, які здатні на самопожертву.
Любов до
Підходьте, будь ласка, і прикріплюйте.
Є клей.
Ми визначимо клей до дерева, да?
Так. До дерева, так, наповнюємо наш плющ листочками.
Листочки. Листочки.
Тому що листочок, от листок у нашому творі має символічне значення. Що символізує листок у новелі «Останній листок»? Хто може відповісти на питання? Що символізує листок у новелі?
Життя. Продовження життя.
Життя.
Перемога над хворобою.
Також пере...
Перемога.
може бути перемога не тільки над хворобою, а може бути така жага до чогось, бажання до чогось. Ми можемо розглядати не тільки як до життя, а як до чогось, як до своєї улюбленої справи.
Бажання жити.
Так? Тому що тут у нас це все показано через мистецтво. Головні персонажі твору були митцями. Добре, справилися з завданням.
Озвучувати чи ні?
Давайте швиденько озвучимо.
Відданість ідеї, доброта, гуманізм і любов до людей.
Добре, дуже добре. Ми готові вже. Які риси?
Альтруїзм.
Клей.
Клей, клей, клей.
А, милосердя. І щирість.
І щирість. Добре, все. Ми бачимо, що наш плющ наповнився змістом, наповнився сенсом, наповнився тією жагою до чогось. І тепер я хочу, щоб ми провели таку рефлексію. Теж у нас тут з'являється персонаж.
Пропоную зіграти у мою улюблену гру. Наприкінці заняття подумайте про щось, за що ви можете бути вдячні сьогодні, навіть якщо це здається маленьким або незначним. Запишіть одну річ, яка зробила це заняття для вас особливим або корисним.
Хто у нас на екрані? Поліанна. І всі ми знаємо її відому гру в радість. Тому я попрошу, можливо, ми зробимо цю рефлексію усно. Хто хоче поділитися, що корисного ви взяли для себе?
Не дивлячись на те, що е, Берман е, загинув, е, все одно кінцівка йде йому у славу і в честь. Кінцівка новели.
Добре, а саме від сьогоднішнього заняття, можливо, якісь...
А, і заняття.
Так?
Е, ну, віра в людину, тому що ми говоримо про штучний інтелект, незважаючи на всі його можливості, е, людина все ж таки перемагає, тому що е, емоції, почуття е, завжди будуть е, природніми. І це ніщо в порівнянні з штучним, навіть розумним.
Так, справді, штучний інтелект, він, яким би досконалим не був, він не може замінити людини, не може замінити тієї емпатії.
Живе спілкування.
Людина має співпереживання до іншої людини і може глибоко зрозуміти проблему якоїсь конкретної людини. Хто ще хоче поділитися думками?
Власне, висловили.
Якщо все, тоді я всім дякую за роботу.